Випадкові зустрічі – це одна з тих речей, яка робить Red Dead Redemption 2 такою живою. Подорожуючи по світу гри, ви обов'язково зустрінете одного-двох незнайомців. Зазвичай те, про що вони просять, не приносить нічого, окрім честі. Однак деякі з цих зустрічей несуть із собою і довгострокові винагороди, наприклад, подія з мисливцем, який потрапив у капкан. Досліджуючи ліси навколо Стробері та Аннесбурга, гравець може натрапити на мисливця, який на свою біду потрапив у власну пастку. Ця іронічна ситуація є чудовим матеріалом для анекдотів, а для менш благородних гравців можливістю позбавити його страждань і пограбувати. Однак допомогти чоловікові вибратись з пастки насправді набагато вигідніше, оскільки він не тільки винагородить вас речами зі свого рюкзака, а й незабаром після того, як ви йому допоможете, ви зустрінете його пізніше в сусідньому містечку, де він запропонує вам купити будь-що в магазині в знак подяки. У грі є два таких мисливці, тож не забудьте допомогти їм, щоб отримати купу безкоштовних речей.